Добрий день, дорогі дітки! Назвіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. А тепер уважно прослухайте вірш, який називається «Лісом осінь походила». Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Малювання осінній ліс.
Для намалювання нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, серветка, стаканчик з водою, пучки із вушних паличок, фарба коричневого, зеленого, жовтого, помаранчевого та червоних кольорів.
Для початку беремо кісточку та фарбу коричневого кольору та малюємо стовбур та гілочки наших дерев. Також доповнюємо осінній ліс маленькими кущиками. Далі беремо пучок вушних паличок та фарбу зеленого кольору та малюємо осінні листочки. Далі беремо другий пучок та фарбу жовтого кольору та доповнюємо наше дерево жовтими листочками. Пам'ятайте, що осінні листочки бувають зеленого, жовтого, помаранчевого та червоних кольорів, тому їх можна комбінувати. А кущики в нашому осінньому лісі залишаються зеленими. А також доповнюємо наш осінній ліс травичкою та опавшим листям.